Тут ми отримуємо сировину. Далі сировина йде на замішування тіста. Для цього ми просіюємо, замішуємо. Далі ділимо на шматки, потім формуємо і закатуємо. Далі тісто переїжджає в розстоячні шкафи, де воно годину підходить, ну і відповідно в піч.
Ми порахували, за цей час вони нам доставили 135 тисяч хлібин, за що ми їм насправді дуже вдячні. Цей хліб, який ми забираємо у пекарень, його потім розвозять гуманітарні організації, які є нашими партнерами по регіонах прифронтових. На Миколаївщині щомісяця ми надаємо цей хліб близько 17 тисячам людей.
Всесвітня продовольча програма поставила нам генератор, який нам дуже допомагає при вимкненні світла, не останавливатися і працювати далі. Також дали обладнання по обробці тіста, дали обладнання по випіканню.